Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Ну, ви знаєте, що у нас кожен ранок він добрий. Глазки відкрили, живі, здорові, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість сказати вам добрий ранок, хорошого дня. Погода шепче. Дівчатка, мені вже тако виходжу, коли на дворі сонечко, мені вже хочеться роздітися і лягти. І як ота курка гріль крутитися. Ви мені кажете, от тебе загар завжди ну, однотонний. Дівчатка, бо я як та курка гріль. Навіть якщо я на животі не можу лягати, <clears throat> безвиходних положень не буває. Я і на четвереньки стою, я і боком стою, я лягаю тако боком на руку, піднімаю ту ногу, піднімаю їх вверх-вниз. Ну а що? Загар должен бути однотонний, да, мої красуні? Сьогодні у нас прекрасна субота, дівчатка. Сьогодні субота — це наш день, наш день, да? Ну, закатуємо рукавчики, і пішла жара. А я, мей, слухайте, вчора приїхала, щось колотилась, колотилась, лягла. Устала начало второго, а в мене був гарбузик, ну кавун, як я його навернула, весь. От, і що ви думаєте, ви знаєте, як я, ну я не знаю, у вас кажуть, може, гарбуз, у нас кажуть кавун. Я беру, взяла верхню, ну верх розрізала, потім ще одну долечку розрізала, зробила собі таку, знаєте, як чашечку. Взяла ложку, і що ви думаєте? Це було десь хвилин 10 второго. Ну і десь без 22 я пішла лягла. Я вмаламурила той кавун. Я еле докотилася до кровати. Думаю, утром пиши пропало. Королева бензоколонки відпочиває. Ні, встала байдуже. Слухайте, байдуже. Ножки не отечні, ну, личко, дівчатка, ви що, ми завжди красиві з вами, завжди. Да, байдуженько. Сьогодні такий у мене був, знаєте, ніч. Так що, мої рідненькі, говорити буду з вами дуже-дуже багато. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого виходного дня, ну, в кого вихідний, в кого не вихідний, бажаю. Так що, любочки, я не знаю, у вас, може, кажуть, ну, гарбуз, там, я не знаю. У нас кажуть кавун по сільському, а ще люблю кавун з хлібом. Утро у нас що починається? Добрий ранок, хорошого дня і прекрасний лук. Дівчатка, ви знаєте, що б ми не оділи, що б ми не взули, що б ми не зробили на оці прекрасні головки, ми все одно всі баби як баби, а ми королеви, понімаєте? Так що, мої красуні, сьогодні у мене такий легенький-легенький костюмчик, дівчатка. Отакі костюмчики, це взагалі не є проблема. Заходиш на сьомий кілометр і в кожному павільйоні чи не Привоз проходить, у нас висить. У наших хлопчиків на Привозі є подобно такі. У Ланкоті Світулі є такі. Ви де б ви не подивилися, вони є абсолютно скрізь. Я не знаю, де я купила теж. Ішла собі по сідьмому, йшла, а я йшла, йшла, йшла і костюмчик знайшла. Дівчатка, і вони недорогі. А саме головне, що вони легкі, легкі, легкі. Я навіть не знаю, що це за ткань, це навіть не знаю. Така вона, знаєте, вона така вискоза йде, але вона не паре. Не паре, дівчатка. Саме головне, у мене перша проблема, шорти це протираються між ногами. Дівчатка, це просто капець. Я не знаю, що б я не вділа, які б я штани не вділа, у мене постійно між ногами протираю. А ці ні. Оце дуже обалденно класна ткань. І вона, знаєте, блистить трошки. Так що, мої красуні, що б ви з вами не зробили, що б ми не оділи, ми просто красотулечки. Да. Ви знаєте, що я люблю і шорти, і штани, і плаття, і сарафани, і купальники, і взагалі все.
Добрий ранок. У тебе шишка, ти вчора десь ударився зверху, а я на пляж, я порізалася, я думала, от тут буде написано I love you <laughs> завтра.
Доброе утро.
Я піднімаю голову, і надо мені той лящ був. Я об ті хвости обписалася, та й думаю, ну сьогодні буду гарна, зайчик, на.
Доброе утро.
Добре утро, добрий ранок, хорошого дня.
Доброе утро.
Ну, коли мужчина утром каже добре утро, то тоді, ви знаєте, правої ножки тут юху. Так, наші любі, сьогодні субота, дуже великий базар, молочки багато, колбаски багато. Ну і, понятно, не забувайте, що є Святая Троїця, прекрасні рукавички на привозі. Але я теж біленька. У нас сьогодні дрес-код, мабуть, все біле. У нас сьогодні будуть дуже уважаємі гості, да. Слухайте, та, ні, ну воно біленьке, то є біленьке. Я приготувала білий костюм, потім думаю, та я зараз той білий, ну ви розумієте як, коли темна вещь, вона незаметна, да? Ну коли біла, то обов'язково ту бордяку туди впхаєш, чи щось запачкається, ну це ж тако. Але постирати і все. Одним словом, за нас, за вас, за все добре, щоб всі були живі, здорові, мира й добра. Давайте.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши жители.
I love you. Наші друзі, ви знаєте, що сьогодні нашій Аліночки день рождения. Аліжуля брав горбушу, продовження буде слідувати, але ми ще сьогодні її привітаємо з її прекрасним днем народження. А потім будуть ролики, коли Аліжуня її поздравляв. Я не знаю, Аліжуня, як ти поздравляв Аліночку, але должно бути інтересно. Ходимо, пошли. Добрий день. Ми, звісно, більше всього в цьому житті ждемо ото відео утрішнє, коли Аліжуля тебе, я надіюсь, щось тебе обіймав тіло. Іди до мене, виходи, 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 моя милая. Це буде потім, після цього відео. Добрий день, добрий день.
Доброго.
Але поки ми тебе вітаємо з днем народження, на тобі ще продовжує, ти його сьогодні мастив, ти. Він тебе чуть теж зекономив, взяв горбушку, понімаєш? А ми кіту йому даємо. Аліночка, я тобі бажаю здоров'я, наша команда тебе всіх обіймає, цілює. Дякую, що ви є, ви дійсно чудові, прекрасні люди. Ми дякуємо Богу, що ви є у нас. І Аліжуня, це теж член нашої команди. Ну, все воно так і є, тому що ну, ви добрі, позитивні. Ми вас I love you, да, зайчик, будь здорова. Але я, знаєш, Аліночка, я ж хочу, висилай мені то відео. Я хочу бачити, що зараз буде. Буде продовження. Там цікаве буде продовження? Цікаве, зайчик. Ми тебе дуже любимо, правда. Будь здорова, будь щаслива. Саме головне в цьому житті, знаєш, здоров'я, щоб закінчилася війна і все буде добре. Так що, любі наші друзі, у нашої Аліночки сьогодні святі іменини. Я думаю, що там буде дуже цікаве ще кіно далі. Ви знаєте, що сьогодні свята субота, і ми сьогодні, давайте ми так пару днів вже не робили з вами обзорчик нашого прекрасного товарчика. Дівчатка, ви знаєте, що вся колбаска у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Дівчаточки, вся вона виложена, ну, колбаса, це таку виложку робить в нас Леся. Прямо, ну, красиво, дуже красиво. Я взагалі люблю гори, гори. От ти тут вже дорвалась, да, до гор? У ікрі тут гори нельзя, диви, в ікрі. Леся теж починала гори, я їх забирала. Але в колбасі можна гори. Це сиров'ялочка, дівчатка. Дивіться, ця колбаска, вона може бути навіть буде і без холодильничка, але вона у нас в холодильнику. Значить, дивіться, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий, дівчатка.
Дивіться, починаємо. Київський, курхан, махан, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою, говядина з вишнею, махан, потім уточка, потім колбаска з сиром, дуже смачна. Ця вся колбаска по 650 гривень за кілограм. Дівчатка, дивіться, немаловажно, ми робимо отакі хороші нарізочки. Дивіться, кролик з фісташкою, уточка, говядина з вишнею. Цей наборчик теж стоїть 650 гривень за кілограм. Потім, мої хорошенькі, Костік, дай мені, будь ласка, той один наборчик і оці палички. А, Леся, і палички дай. Дівчатка, дивіться, отакий, все кисеня моя. Дивіться, отакий наборчик. Тут у нас іде брізоло. Брізоло це йде, потім йде брізоло і потім прошуто. Дівчатка, це колбаска свинина, вистояна на коньячку. Ціна її 750 гривень. Якщо комусь багато така паличка, опять же, Леся робить отакі нарізки. Дивіться, тут брізоло, лібра і отаке. Цей наборчик теж стоїть 750 гривень. Це щоб всім нам було, знаєте, якщо ви, допустим, хочете кожен по чуть-чуть, то ми одразу це вакуумуємо і ви його берете. Ціна 750 гривень за кілограм. Дівчатка, всі любимі мої палички, це вони обалденно класні. Я їх дуже люблю, коніна. Вони 650 гривень за кілограм. Потім, Лесь, бастурма, дівчатки, бастурма йде без прожилки 800 гривень за кілограм. Дивіться, бастурма, бастурмі рось. Вона є і по 600, і по 700. Я беру бастурму вищого гатунку, дівчатка мої, це немаловажно. Дивіться, вся лібровська, значить, тут дерибасівська, вона стоїть 850 гривень, дівчатка. Якщо ви пишете замовлення, то тільки на Viber 098 493 07 76. Костік, а ну достань мені махан, хамон, кажу, маха, давай маленький, да.
Маленький.
Дівчатка, не забувайте, що в нас є хамон 250 гривень, 250 грам, 250 гривень. Є велика пачка. Так, я ставлю його тут, бо його тут не дуже видно. Отако, о, нормально. Значить, дивіться, дівчатки, по 50, вона 750 семечок чи ні? Чи є разна?
700, ця 800.
800, ця 700, ця 800 гривень за кілограм. Дівчатка, миколаївська колбаска 350 гривень за кілограм. Потім трюфель 700 гривень, всіми любима слойка 800. Ну і дивіться, отакий асортимент колбаски в нас є в нашому холодильнику. Асортимент дуже-дуже великий. Зайчик, а ну, а на постав це ззаді. А я тут його поставлю, а це на постав. Значить, дівчатки, йдемо до холодильника з ікрою. Весь товар знаходиться в холодильничку, але багато не фасуємо, чесно. Зараз літо жарко, ми робимо таке між ікрою пространство, щоб обдувка хорошо йшла. Тому що ви розумієте, що воно і в холодильнику, але все одно должно бути так. Ціни ні на що не мінялися. Горбуша кита 700 гривень, кита 700, кита 800, горбуша 700 гривень за 100 грам. Всіми любимі наші крабики, дівчатки, 2004 і 6. Чорна ікра 80 доларів за 100 грам. Кита дуже смачненька, по 700 гривень. Це кита, це першого гатунку. Вчора, до речі, ми вчора її отримали, але 500 гривень. Вона йде середнє зерно, вона, ну, вона така сладенька. Хто любить более, то в нас була похожа на кіжуч по 800, ми її продали. Дівчатка, ми вчора взяли її там до 10 кілограм, по-моєму, ми розфасували, тому що вона нова і вона йде сладенька. Потім всіми любима наша ікра, тут 250 грам, вона стоїть 2200. Дівчатки, це кита, вона плотна, шикарна, вкусна. Потім, так, баночки треба заказати. 230 грам 1500, 350, 2300, бочка 1500, 7, 600, ні, подожди, 650 і 600 гривень, да, за коробочку. Так, мої хороші, тут у нас, о, зараз поправимо. Ми тільки від йдемо. Дівчатка, дивіться, у нас дуже великий вибір цих рибних консерв. Значить, дивіться, дикий лосось, скумбрія є два види, вона по 200 гривень баночка. Така скумбрія, така теж 200, значить 150. 150, 150, 120, 100, 150 і по 100 гривень тунець. Дівчатки, дуже смачні шпроти, боже, одна в одну, 150 гривень банка. Щучка 100 грам, 450 гривень. Так, мої хорошенькі. Це у нас Леся і це Леся. Це Світулька, це Світулька, це Таня, а то Костік з квіточкою. Так, ідемо сюди, дівчатки. Ось, дві, Леся, покажи віце галерею, прям віце так ці цвіточки видно. Боже, дівчатка, я прямо душа радіє з цими цвітами, дякую вам. Потім в цьому холодильничку, що ви питаєте? Питайте. Хочете рибку?
Оце да.
850 гривень за кілограм.
Мені тільки небольшой кусочек.
Костик, дай девочке рибку. Проходьте сюди, будь ласка, зараз посідай. Значить, дивіться, дівчатка, рибка 850 гривень за кілограм. Скумбрійка 200 гривень штучка. Ескалара і нельма 1000 гривень за кілограм. Дорадо 1000 гривень за кілограм.
Такі небольшой кусочек.
Дунаєчка 550 гривень пачка. Девочки, вялений тортик 1500, скумбрійка, фарширована мідією 1000 гривень за кілограм. Камбала з форелькою 1000 гривень, кальмарчик 1500, торнадо 1500, копчений 1400, копчена форелечка, копчена вишні 1000 гривень за кілограм.
И кусочек вот это, як воно у вас називається? Да, а це
Потім дуже смачний, дівчатка, оцей кальмарчик, дуже вкусний, 1000 гривень за кілограм. Оці колбаски у нас, оці три вида.
на бутерброд що лучше?
На бутерброд ви хочете яку?
Вот это, ну це я взяла.
Дивіться, візьміть копчений, копчений дуже смачний, він насичений. Потім дивіться, торнадо дуже від 1500, торнадо не похоже ні на що. Потім дивіться, дуже вкусна скумбрійка холодного копчення, вона йде з морепродуктами, дуже вкусна, вона по 1000 гривень. Ескалара теж дуже. А ви хочете рулетчик? Візьміть копчений, він такий насичений. Ну, давай. Дай серединку, дівчатки, Костік. Дивіться, дівчатка, весь товар знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Не забувайте, що у нас є дуже смачна оливочка, 700-800 гривень, це первого отжиму Італія. Дівчатка, ми знаходимося в молочному корпусі на привозі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Замовлення, дівчатки, якщо ви замовляєте, тільки під вашу відповідальність. У нас один інстаграм, один тікток. Ми вас обіймаємо, цілюваємо, ну і I love you.
Вот такой у нас завтрак в праздничный день, в день твоего рождения. Да?
Кто завтракает в 4 с копейками?
А ну пробуй. Икорку от Светули.
Очень вкусно. Это вообще ты должен кушать.
А ну рот просто закрой. Я ближе. Нет, рот закрой, <laughs> говорю. Закрывай ротик. Теперь буду пробовать я.
Девочки, мальчики, ну такого поздравления у меня точно еще не было. Так что, если вы хотите шикарное-шикарное день рождения и корка от Светульки, губки вкусные, поэтому класс.
Всему голова. Теперь осталось, что с правой ножки и пошла.
С левой.
С правой?
Или справа? А, справа. Боже.
А.
С правой ножки.